Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні ми поговоримо, чому важливо читати Слово Боже. Біблія, Слово Боже, це не просто книжка, це живе Слово живого Бога, яке промовляє до кожного з нас і відкриває нам шлях духовного життя. Слово Боже, так, саме Слово Боже є духовна їжа. Ми маємо їсти для того, щоб підтримувати свій організм. Так само ми маємо читати Слово Боже, щоб підтримувати наше духовне життя. Як тіло не може жити без хліба, так і душа не може жити без Божого Слова. Євангелист Матвій писав: не самим хлібом буде жити людина, але кожним словом, що виходить з уст Божих. Кожним словом, що виходить з уст Божих. Також Слово Боже показує нам шлях в житті, як ми живемо, куди ми прямуємо, що потрібно робити, щоб ми не загубилися в цьому світі. Бо коли ми губимось в світі, саме Біблія стає нашою картою і дороговказом. Саме завдяки Слову Божому Дух Святий нас веде по цьому житті. Дуже гарно це було сказано в Псалмі 118, 5 вірш. Твоє слово – світильник для моїх ніг і світло для стежки моєї. Світло для моєї стежки. Світло по тому, як ми йдемо в цьому житті. Слово Боже змінює нас в випробуваннях. Ось, наприклад, коли приходять труднощі, ми часто шукаємо поради в людей. Але справжня сила і мир в Божому Слові. Пороздумуйте над цим, бо утішенням моїм в моїм горі є те, що Слово Твоє оживляє мене, як сказано в Псалмі 118, 50 стих. Також воно допомагає пізнати Бога. Так? Почитаючи Святе Письмо, ми відкриваємо серце Богові і дозволяємо говорити Богові до нас. Коли ми молимось, ми говоримо до Господа. Коли ми читаємо Слово Боже, Господь промовляє до нас. Наприклад, коли ви хочете почитати Слово Боже, можете сказати таку молитву, попросити Господа, сказати: Господи, відкрий мої очі, відкрий моє серце, щоб я бачив чуда закону того, якого Ти мені даєш. Тому хочу вам ще одне сказати, друзі, що Біблія – це дар, який ми часто залишаємо на поличці, який стоїть, припадає пилюкою. Але коли ми щодня відкриваємо Слово Боже, воно змінює наш розум, воно очищає наше серце і дає нам силу йти вперед. Почніть з малого. Кілька рядків щодня, і ви побачите, як Господь буде діяти в вашому житті. Пам'ятайте одне, що читати Біблію – це означає чути голос Бога. Тож відкриваємо Його Слово на сьогодні, читаємо Слово Боже, роздумуємо, і нехай Господь поміняє наше життя. Будьте благословені, Господь вас любить. Амінь.